Вітаю! У цьому навчальному відео ми з вами продовжимо розмову про хмарні середовища розробки. І якщо ми говоримо про середовище розробки для Python, то існують певні проблеми, особливо якщо хочемо, щоб засобами Python через бібліотеку Tkinter створювати графічні інтерфейси. Тобто віконечка у хмарних середовищах проблематично відтворюються. Ну, правда, Replit досить нормально працює із бібліотекою Tkinter, ну, але ми знаємо обмеження щодо Replit. Максимум 3 проекти, і це нам не дуже підходить. І тому нам на допомогу приходить результат праці українських вчителів, середовище, яке називається ePython. Адреса досить проста: epython.online. Ось така адреса. І ми бачимо дуже простеньке, дуже таке скромненьке середовище, але воно досить функціональне. Ну, давайте ми з ним будемо знайомитися потихеньку. І очевидно, що коли ми запускаємо середовище, то у нас основну частинку сторінки займає якраз редактор коду. І для того, щоб вказати назву тієї програми, з якою ми будемо працювати, тобто замінити оцю ось вказівку MyCode, замінити її на якусь іншу назву, нам потрібно просто один раз клікнути мишею, і з'явиться отакий діалог, де ми можемо вказати назву нашої програми. Ну, наприклад, давайте з маленької. Ну, наприклад, перша програма Python, так? Ну, кнопочка ОК, і назва файлику у нас на вкладці відтворюється. Ага, очевидно, тут можна без розширення імені, і так буде правильніше. Якщо раптом ми хочемо працювати із багатофайловим нашим проєктом, тобто створювати додаткові модулі, власні свої, от, то ми можемо це зробити. Або, наприклад, ми можемо включити до нашого проєкту якийсь текстовий файл, і для цього ми можемо натиснути ось цю кнопочку з плюсиком, і з'явиться ще одна вкладка. От. Ну, давайте натиснемо. Побачимо, що створився новий файл. Він текстового типу, але знову ж таки ми можемо Дати йому назву якоїсь іншої, і тут уже, якщо це буде модуль Python, очевидно, треба вказати Py. Тиснемо "перейменувати" і бачимо от два у нас файлики. Окремо розглядати як окремі програми ці файлики не можна, бо це частинки одного проєкту. Перший файлик first.py – це головний файлик нашого проєкту, ну а модуль — це інший файлик нашого проєкту, тобто головний файл проєкту буде обов'язково розташований ліворуч, і змінити ми це не зможемо. От. Ну, а далі можемо набирати текст. Ну, наприклад, імпорт і вказати, що ми будемо модуль якийсь там підключати. Ну, а далі там, наприклад, можна використати таку вказівку prn hello, а оце ось prn, це якраз у нас буде включатися у наш модуль. Там описана буде така функція. Ну, правда, треба вказати простір імен. Модуль.prn. Prn. От. Ну, а тут ми опишемо, власне кажучи, що у нас буде виконуватися, якщо ми викличемо цей самий prn. Ну, от приблизно так. Ну, давайте ми спробуємо. Натиснемо на зелену стрілочку і бачимо, що оця вказівка модуль.prn, вона спрацювала як звичайний print, і hello ми з вами отримали. Тобто працювати із багатофайловими проектами досить просто у цьому середовищі, воно взагалі просте. Ну, одразу познайомимося ще з одним діалогом, ну, точніше, не діалогом, а консолью. От вона праворуч з'являється. От ми цю консоль можемо переміщувати так, як нам зручно, щоб вона нам не заважала, і можемо навіть закривати, а потім наступного разу, коли ми будемо запускати, вона автоматично буде з'являтися. Отже, ми познайомилися вже з багатьма речами. Ми можемо створювати код, ми можемо створювати декілька файлів в одному проєкті. Ми можемо запускати наш проєкт зелененьким трикутничком. Ну і є от три крапочки, і традиційно за цими трьома крапочками приховуються додаткові опції. Ну, наприклад, буває таке, що наша програмка підзависла, і тоді ми можемо її зупинити червоним квадратиком. Консоль показати. Ось ця кнопочка чорненька.
Шестерня зеленого кольору. Налаштування. Отут ми можемо налаштовувати розмір наших символів у редакторі коду. Ми можемо налаштовувати розмір символів у тексті. От, для того, щоб зручно було нам працювати. Ну, крім того, ми можемо змінювати кольори редактора, різні теми, як бачите. От. І також ми можемо так, трошечки. І також ми можемо навіть налаштовувати кольори консолі. І, до речі, ми можемо запускати нашу програму у різних способах. І от щось таке на кшталт покрокового виконання також у нас є. Покроково ми можемо налаштувати із затримкою і бачитимемо, як програмка буде наша працювати. Ну, мабуть, це не повноцінний відлагоджувач, ну, але щось таке. Можна використати його. Ну, наприклад, якщо нам потрібно значення якихось змінних, то може і треба десь у нашому коді відповідні вказівки записувати, щоб значення змінних показувались нам. От. Ну, будь-який такий діалог, він закривається. Можна знову ж таки приховати цю додаткову панельку інструментів. І хочу звернути вашу увагу, що оце середовище, воно працює практично однаково у вікні звичайного десктопного браузера, у вікні мобільного браузера також. Тобто можна використовувати його і на смартфоні. Що я ще забув? Ну, точніше, не забув, а не показав. Це ось кнопка у вигляді екрану такого із стрілочками жовтенькою і зелененькою. І тут у нас з'являється діалог збереження файлів. Да? Знову ж таки, той файлик, який виділений, та вкладка, яка виділена, вона і буде зберігатися. Тобто, якщо мені потрібно зберегти first, звичайно, що я обираю first. Так. Або first, або модуль, да? Що мені потрібно зберегти, і натискаю на кнопочку "Зберегти", і цей текст буде завантажено у вигляді файлу мовою Python на наш комп'ютер. Для того, щоб відкрити файл із комп'ютера, ми можемо використовувати оцю секцію трошечки нижче. Да? Тобто секція збереження вгорі "Зберегти". От, і секція відкриття файлу, ось вона трошечки нижче.
Трошечки ще нижче у нас є дуже цікава така опція, яка дозволяє нам завантажувати галерею ресурсів. От коли у нас якраз графічний інтерфейс використовується, ми можемо використовувати на формах якісь файли зображень, і от галерея ресурсів — це якраз для цього. Ну, мабуть, усе вже я розповів. В принципі, нічого складного немає. Всі подальші дії у цьому середовищі ми з вами будемо розглядати під час занять. А у мене на цьому все. З вами був Volodymyr Bondarenko. Сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною. На все добре, до нових зустрічей.